Вітаю вас, малята! Все пухнастим снігом вкрило. Луги, річки, гай, земля, білий сніг і біле поле. Це до нас прийшла зима. Зима – найчарівніша пора року. Але взимку на вулиці стає холодно, морозно. Сонечко не гріє, дме холодний вітер. Мороз розмалював вікна різними візерунками. У хмарках вода перетворилася на кришталики льоду. Вони падають на землю, перетворюючись на красиві сніжинки. Сніжинок стає все більше і більше. Пішов сніг. Сніг закутав всю землю білою ковдрою. Дерева зовсім залишились без листя. Замість нього на гілках лежить білий пухнастий сніг. І дорослі, і дітки дуже люблять зиму. Вони одягаються в теплі куртки, шапки, рукавички, чобітки і весело катаються на санчатах, на лижах, ковзанах, грають в сніжки і ліплять сніговика. Так приємно пройтися по чистому білому снігу, який скрипить під ногами. Дітки, а ви знаєте, якого кольору сніг? Так, білий. А який він на дотик? Холодний. А в яку пору року іде сніг? Так, взимку, молодці, дітки. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати сніг. Для заняття нам знадобиться аркуш блакитного паперу з намальованим деревом, біла фарба, ватяна паличка, серветка і скручена кулька з паперової серветки. Ватяною паличкою, білою фарбою малюємо сніжок.
Паперовою кулькою малюємо сніг на землі. Ось такий малюнок у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.